Після вчорашніх постів про те, як краще підготувати дітей до школи за допомогою препаратів компанії «Доктор Нонна», мені написали таке питання. Марина, порадьте один-два препарати для дитини віком чотирнадцять років, яка ходить офлайн у школу, але їх там зараз не годують. Тобто я даю їй тормозочки. І вона каже, один-два препарати дуже хочу замовити. Які? Я так подумала і, ну, думаю, що краще всього це зранку дитині з сніданком обов'язково давати шокосин, дуже вкусний, імуностимулюючий напій, який дасть і енергію, і сили висидіти всі шість уроків. Але обов'язково давайте з собою ще ді енд ді. Нехай тоді, коли такі жувальні таблеточки, і нехай тоді, коли вже, ну так скажемо, сили, сил нема, може там після третього, четвертого, п'ятого уроку, хай дитина пожиє одну таблеточку, одну таку жувальну таблеточку. І повірте мені, вона буде вам дуже вдячна, обов'язково спитайте, як вона себе почуває. І вона скаже: мама, це супер, я, я дуже рекомендую вам дослухатися до моєї цієї поради.